Команда, перше, я б сказав би, це бачення. Далі, друге, це відносини. В ідеалі, звичайно, і бачення нас об'єднує, і відносини нас об'єднують. Але чому я ставлю бачення на перше місце? Бо інколи ради бачення тобі доведеться співпрацювати з людьми, з якими природньо в тебе, може, і не було б відносин. І це не обов'язково, щоб ти був з ними другом, там, таким другом, щоб ви ходили один до одного на день народження, ваші діти гралися разом на задньому дворі, а ви сиділи в старості в креслах-качалках і згадували старі добрі роки. Не обов'язково. Для того, щоб співпрацювати, достатньо єдності цілей. Але, звичайно, в ідеалі, якщо ще вдасться, що ви станете друзями, ну, то взагалі прекрасно. Це чудово. Тому на друге місце я поставив би відносини. І якщо є спільність цілей, потрібно працювати над відносинами, тому що тоді відносини, вони допомагають досягати цілей, вони пришвидшують рух в сторону цілей, вони пом'якшують рух в сторону цілей. Це завжди, завжди, завжди необхідно. І якщо три, то, напевно, після бачення і відносин я би сказав, що для команди дуже і дуже важлива така спільна платформа цінностей, скажімо, те, що атмосфера, те, що важко виміряти, але всі це відчувають. Ось ця така невидима атмосфера, яка є в команді і яка...
Хімія, ми кажемо інколи.
Хімія. От дійсно, це дуже, дуже вдале слово. Ось ця хімія, вона начебто відрізняється від бачення, хоч все трошки переплітається, і вона відрізняється від відносин. Але вона або є, або її немає. От коли приходить, молодь би сказала сьогодні, вайб, коли приходить ось така якась особлива атмосфера, в якій в цій атмосфері ми відчуваємо, що ми разом робимо більше, ніж би ми могли зробити поодинці.